З початком дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року Ізмаїльська загальноосвітня школа номер один з поглибленим вивченням англійської мови змінила як тип закладу, так і свою назву. Відтепер заклад називається «Ліцей номер один з гімназією Ізмаїльського району Одеської області». Які ж переваги з'явилися у школи після зміни типу?
Всі ви знаєте, що школа до зміни типу була загальноосвітньою з поглибленим вивченням англійської мови. Зразу хочу застерегти, що поглиблене вивчення англійської мови є і залишиться нашим пріоритетом. Незважаючи на те, що ми в назві не маємо цього аспекту, він не визначений, однак освітня програма, яку ми розробляємо, яку ми затверджуємо, вона дійсно побудована на поглибленому вивченні англійської мови.
Щодо реорганізації школи у ліцей, це профільне навчання дітей десятих, одинадцятих та в перспективі дванадцятих класів.
Це означає, що молоді люди, які переходять з дев'ятого класу на десятий, або переходять з інших шкіл і вступають до нас до десятого класу, мають визначитися, який профіль вони обирають, і в майбутньому цей профіль допоможе їм здобути якісну вищу освіту. Таких профілів ми пропонуємо три. Перше – це іноземна філологія, тобто англійська мова. Друге – математичний профіль і третій – української філології.
Цьогоріч такий набір учнів на профільне навчання було здійснено вперше.
Наразі ми маємо до вступу близько двадцяти випускників інших шкіл дев'ятих класів, які прийшли до нас на профіль англійська мова. Ми маємо математичний клас, який складає двадцять осіб. І ми маємо клас української філології, який має на сьогодні тридцять осіб. Тобто я вважаю, що приймальна комісія попрацювала добре, і от сьогодні у нас п'ять класів у паралелі десятих класів.
Також заклад включає в себе і гімназію – це середня школа з п'ятого по дев'яті класи.
Гімназійна частина у нас складається з п'ятого по дев'ятий клас, де учні вивчають поглиблене, поглиблено курс англійської мови. Англійська мова у нас п'ять разів на тиждень. Крім того, у старших класах у нас ще викладається курс літератури Англії, літератури Сполучених Штатів Америки, краєзнавство. І це дозволяє нашим учням якісно і у великому обсязі осягнути англійську мову. Наші випускники користуються знаннями англійської мови, і це дає їм дуже великий поштовх уже при старті їхнього навчання у вишах, в подальшій роботі.
Високий рівень знання англійської мови надає можливість учням брати участь у міжнародних конкурсах, а випускникам закладу продовжувати навчання за кордоном на міжнародних програмах.
Ми маємо ще і великі подарунки від наших меценатів, які, розуміючи, що таке шкільна творчість, що таке талановиті учні, талановиті діти, вирішили підтримати ці починання. Ми отримали базу Starlink, яка буде підключена, вірніше, дозвіл на це підключення ми отримаємо тільки з початку двадцять третього року, оскільки вона зараз в Україні працює тільки для військових, для банківських установ, але не для цивільного, так скажемо, використання, для шкіл. Ось погляньте, це комплектація нашої бази Starlink, яку ми отримали від нашого мецената. Ми отримали смарт-рюкзак. У перспективі отримання ще декількох цікавих речей, які дозволять нам сформувати те, що називається зараз STEM-аудиторія. Тобто ми рухаємося до STEM навчання.
STEM – це англійська абревіатура, яка в перекладі звучить як наука, технології, інженерія та математика.
Таким чином ми зможемо виконати нові вимоги реформи, освітньої реформи, яка передбачає навчання не лише за окремими предметами, окремо хімія, там, окремо фізика чи окремо математика, а це навчання, яке дозволяє вийти на реалізацію науково-практичних, науково-технічних, інформаційних проєктів і дозволяє учням застосовувати різноманітні теоретичні знання на практиці.
Наразі формат навчання у закладі дистанційний.
Після двадцять четвертого лютого, після вторгнення Росії в Україну, початку широкомасштабної війни, звичайно, ми всі опинилися в умовах військового стану. В умовах, коли багато шкіл були піддані, по суті, знищенню ворогом, в умовах, коли багато дітей загинуло, як ви знаєте, за ці місяці, звичайно, залишатися у режимі аудиторному не може ніхто. Перш за все, це безпека наших дітей, їхнє життя, їхнє здоров'я.
Онлайн-технології було опробовано ще під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Наразі викладачі працюють на платформах Zoom та Google Class і навіть використовують власні YouTube-канали, на яких записують цікаві уроки.
Новим моментом стало запровадження електронного журналу на платформі «Нові знання», а відповідно і електронного щоденника.
Такі платформи, як «Нові знання» і інші, вони дають змогу напряму, швидко спілкуватися вчителю не тільки з учнем, але і з батьками. Ну і це, як ви розумієте, дуже важливо, оскільки школа – це перш за все взаємодія трьох складових – педагогів, учнів і їхніх батьків. Без батьків, без їхньої підтримки, без їхнього контролю, ну, процес навчання, він, звичайно, буде дещо неповним.
Наразі у закладі завершується підготовка укриття до його відповідної експлуатації. З першого жовтня планується розпочати навчання офлайн для початкової школи.
Крім всього іншого, ми радо приймемо в себе молодшу школу, початкову школу номер чотири, які знаходяться неподалеку від нас і є нашими друзями. І також, ем, скоріш за все, розмістимо і початкову школу, е, початкові класи гімназії номер два, які теж знаходяться неподалеку. Ми на це дуже щиро сподіваємося, це дуже важливо і дуже вдячні місту, керівництву міста, відділу освіти, всіх тих, хто розуміє значимість того, що освіта не може перерватися ні за жодних обставин.
Ізмаїльською міською владою було виділено кошти на капітальний ремонт покриття на задньому дворі школи.
Ми не залишаємося сам на сам із матеріальними проблемами, із проблемами ремонтів. Міська влада чуйно реагує на наші запити. Ось тому ми й бачимо, що зараз іде інтенсивно ремонт укриття.
Також за власні кошти заклад зробив капітальний ремонт декількох кабінетів. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.